Доброго ранку, батьки, доброго ранку, малята. Усміхніться всі сердечно, усмішку спіймайте. Одне одному і всім навколо ви її віддайте. Посміхніться, діти. Сьогодні у нас заняття з розвитку мови, а тема заняття – читання вірша «Я малюю поїзд». Діти, ось подивіться, це поїзд. Поїзд – це наземний вид транспорту. Він їде по колії, а веде поїзд машиніст. У поїзда є багато вагончиків, вони різнокольорові. Якого вони кольору? Різного: і червоного, і жовтого, і зеленого. Як поїзд подає сигнал? У-у-у! Скажіть всі у-у-у! Молодці, діти. Послухайте вірш. Я малюю дивопоїзд, не простий, а чарівний. Їде мій барвистий поїзд, подивіться ось який. В розмальованих вагонах паровоз везе діток і привітно на перонах подає гучний гудок. Скільки в поїзді вагонів? Як у мене олівців, жовтий, синій та червоний, ще й зелений у кінці. Діти, про що цей вірш? Про поїзд. А скільки у поїзда вагончиків? Багато чи мало? Багато. Якого вони кольору? І сині, і червоні, і жовті, і зелені. Їхав у поїзді. Діти. Молодці, діти. Вам сподобався цей віршик? Так. На цьому, діти, в мене все закінчено. До побачення, малята.